Привітик усім! Нічого такого нового вам не скидаю, тому що робота в нас зараз, можна сказати, халявна. Їздимо на возику, обриваємо пендики, тому що в нас вже підходить кінець сезону. І чубчики обломані, і пенди дуже сильно кинулись, тому що чуба нема, значить, треба пендики, щоб росли. І ось такі ми обриваємо, щоб все було чистенько. Дівчата ще рвуть помідори. Ми ті, що були на возиках, їздили, зараз пенди обриваємо. Бачите, який один пендик, другий пендик. І на чубчик, бачите, новий вже росте, теж обломлюємо. Ось такі справи в нас на теплиці з помідорами. Ось спущусь вам на низ. Помідорчики. Дівчата ще не дійшли, не обірвали, бачите? Вже нема так багато. Наступний рядок. Бачите, в листях погано видно. Ось. Такі помідорчики у нас. Так, тут теж є. Зелене гроно. Гронів ще зелених, зараз вам порахую, скільки лишилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут теж п'ять. Ще п'ять гронів зеленою помідоркою. Ну, але ще ж гроно шосте вон червоними помідорками. Так що ще робота буде. Але робота є круглий рік, тому що ми після помідорів починаємо прибирати. Всю теплицю прибираємо, миємо і приходять нові саджанці. Погода, дивіться, яка у нас. Хмарки, сонечко світить. Зараз вийде сонце. Такі у нас справи. Всім дякую за увагу. Щасливо!